Це просто капець.
Кружился, горел и полетел в эту сторону. Но я так поняла, что он выбрал объект самый маленький, потому что там же двухэтажное здание, а здесь десятиэтажное здание.
Всього на борту там було дев'ять осіб, серед загиблих міністр внутрішніх справ України, його перший заступник та державний секретар ем ве ес. Одною з точкою, яку зачепив гвинтокрил, коли падав, це був дитячий садок. Працюють слідчо-оперативні групи, вони оглядають місце події, шукають будь-які докази, які можуть допомогти визначити якусь версію падіння цього гвинтокрила.